Так, вхід на нашу віллу. Показую, поки ми заселились, і що у нас чисто. <laughs> Тут такий класний басік з лежачками. Зразу відкрита кухня. Кухня-вітальня. Такий open space. Унітазик чогось там стоїть, тому що його, напевно, ще не забрали. <laughs> Попросимо, щоб забрали. Значить, тут у нас вітальня. А далі спальня, двері в спальню. Кухня. Кухня така, як з островом. Дуже класна, така, як під якийсь цемент, ніби зроблена. Декоративна штукатурка, чи що, треба собі взяти до уваги і пропонувати навіть своїм замовникам. Тут з ротангу ось такі меблі. Посуд. Прикольно так. Вилки, ложечки, холодильник, мийка з дозатором. Просто пофарбовані стіни звичайною фарбою, нічого особливого. Але виглядає круто. Карнизики. Настяна! <laughs> Будемо чилити. Тут кавовий куточок. Кава, чай, також такий, як ніби мікроцемент. Я згорівша. Обідня зона. Також такі плетені стільці, слеп натурального дерева, світильники з також соломки.
Але отут дуже жарко, відповідно, що воно відкрите, знаєш, тут дуже жарко.
Тут така зелена зона з кактусами, з камінчиками. На підлозі плиточка з імітацією тераци. А, дівчатки вже тусять. <laughs> Значить, гостьовий санвузол. Ось така накладна чаша. Дзеркало. Унітаз. Декоративна штукатурка біленька. Інша плиточка. Так, сходи на другий поверх. Декоративна стіна з каменю. Сходи чорного кольору дуже прикольно виглядають, до речі. А, я вам ще спальню на першому поверсі не показала, зараз покажу. І так, тут дві гардеробні у нас. Гардеробка раз з віконечком. Величезна спальня з дуже великим ліжком. Окремою спаль... окремою а, ванною. Робоче місце. Також з віконечком. Ще одна гардеробка. Такий декор красивий на стінах.
Шафа для одягу. Повністю з дерева, тому скрипить, воно дуже гарно виглядає. І ще одна ванна. На першому поверсі у нас прям ванна, окремо стояча, а не душ. Тут душ з чорною сантехнікою. Унітаз, також декоративна штукатурка. Тут під терасу також столешечка зроблена. Класна рушникосушечка. <laughs> Красиво, дуже класно. Кондиціонер. І показую зараз ще спальню на другому поверсі. Вибачте, на першому. <laughs> І так, спальня на першому поверсі. І так, спальня на першому поверсі, вона трішки менша, ну набагато менша. Кондиціонер, ліжко двохспальне гарне. Як цікаво зроблена шафа. Вона повністю вмонтована, ніби з бетону, такий каркасик. І просто двері. Не просто, навіть корпус містер і сейф є. Полички на стінах. Також фарба. Ну, я вам скажу, якщо придивитись прям до дрібничок, то є там тріщинки, недочоти такі. Але для балійців це нормально, наприклад, да? От відкос. Ну, для них це нормально так будувати. І тріщинки різні на дверях, тобто потертості, бачите, для них це нормально, і вони бачать в цьому естетику. Я, в принципі, теж в цьому бачу естетику. Ось, бачите? Є такий навіть стиль в інтер'єрі, джапанді називається, то це якраз от краса в старінні речей. І так, друга ванна на першому поверсі дуже-дуже красива. І тут саме окремо стояча ванна. І душова. Ванна прямо на вулиці, під відкритим небом. Ну що ж, так виглядає вілла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і до зустрічі в наступних відео.